Знай наших! Три запорізьких школи увійшли до сотні кращих навчальних закладів України. Таких успіхів досягли завдяки результатам З Н О. Як там навчають дітей та чим найбільш за все пишаються вчителі, дізнавалась Анна Кулькова.
Це колегіум «Елінт». Тут навчаються тисяча двісті учнів. Випускники колегіуму без проблем вступають не тільки до українських вишів, а й закордонних. Секрет успіху простий, кажуть вчителі. Дітей слід не повчати, а спілкуватися з ними.
Це перш за все проведення дискусій на уроках, і вчитель при проведенні цих дискусій, він є таким же рядовим учасником, як і діти. Найголовніше, на мою думку, дати побачити дитині в цьому історичному, величезному історичному процесі саму людину.
А це гімназія номер дев'яносто три. Вона також увійшла до сотні найкращих навчальних закладів України. Минулого року під час складання З Н О її учні показали достатньо високі результати. Це гімназія із філологічним профілем. На заняттях класи діляться на підгрупи. Це допомагає приділити увагу кожному учневі і покращує засвоєння матеріалу. Діти з першого класу поглиблено вивчають англійську.
Это и монологи, и диалоги, работа в группах, интерактивные виды деятельности. Это аутентичные учебники, которые дети используют на, при изучении английского языка, и различные средства И К Т. Например, в моем кабинете это интерактивная доска, а в остальных кабинетах у нас или смарт-телевизор, или какие-то другие средства для прослушивания, для просмотра.
Мені здається, що наші вчителі добре підготували нас до найголовнішого екзамену нашого юнацтва, бо майже кожного тижня ми проходимо різні самостійні та контрольні роботи, з якими впоратися нам вже не важко.
А ось у двадцять восьмій гімназії школярі поглиблено вивчають фізику, математику, біологію, хімію та інформатику.
Мы пришли к выводу, что наибольшие результаты, наибольшие высокие баллы по результатам внешнего независимого оценивания показывают именно те учащиеся, которые участвуют во всевозможных интеллектуальных конкурсах.
Скоро учні знову складатимуть З Н О. В кожної школи свої методи підготовки школярів. Але всі вчителі впевнені в одному – головне не потрапити до рейтингу, а допомогти дитині знайти себе у житті. Анна Кулькова, Дмитро Пришелець, Олег Сокольський, Віталій Швець, телеканал ЗЕТ.
У нас у гостях Ірина Патрушева, заступниця директора колегіуму «Елінт». Рада вітати вас в нашій студії, Ірина Анатоліївна.
Добрий вечір.
Ем, чи очікували ви, що ваш навчальний заклад увійде в топ сто кращих в Україні за результатами зовнішнього незалежного оцінювання у дві тисячі шістнадцятому році?
Якщо чесно, не очікували. Працювали на результат. Результат дітей, наскільки вони розвинуті, наскільки вони вміють себе реалізувати в житті. Тому те, що ми увійшли в трійку найкращих, це був такий приємний бонус до нашої повсякденної роботи. Приємна була несподіванка для нас.
Тобто ви у трійці?
В трійці, так.
Як вдалося взагалі досягти таких результатів і ну, наскільки успішними у підсумку стають учні вашої школи? Що ви робите, щоб виховати таких розумників?
Звичайно, в школі створено інноваційне середовище, україномовне. Ми, ми підтримуємо українську мову, патріотизм – це найголовніший, мабуть, аспект нашої роботи, тому діти залучуються зразу з перших класів до україномовного середовища. Звичайно, намагаємося працювати таким чином, щоб дитина могла себе реалізувати. Тобто це і нові, нові технології навчання, це і самореалізація самого учня. Звичайно, працюємо над І К Т-компетентністю, бо ви ж розумієте, що зараз, коли ми живемо в такому сучасному інформаційному суспільстві, треба вміти знайти інформацію, працювати і подати в потрібному вигляді. Коли дитина І К Т, сформована І К Т-компетентність, вона легше сприймає інформацію, легше її подає і більш успішною. Звичайно, це формування компетентно спроможнього випускника, який вміє себе показати на подальшому, подальшій своїй діяльності. Ну, звичайно, наші випускники стовідсотково вступають в вищі навчальні заклади, і десь половина, п'ятдесят відсотків – це на бюджет. Навіть цей відсоток може, можна збільшити, якщо б були спеці... всі спеціальності з бюджетними місцями. Діти обирають, наприклад, медичний університет, де немає бюджетних місць на, на яких напрямках, тому, звичайно, відсоток саме половина успішності учнів на бюджеті.
Ну, сто відсотків вступу – це теж дуже багато. Це взагалі дуже така цифра цікава.
Причому не тільки в межах України, і за кордоном діти демонструють гарні результати.
За кордоном, а куди вступають ваші випускники?
Дуже багато Польща, Німеччина, Болгарія, тобто діти...
А чому йдуть за кордон? У нас недостатній рівень?
Ну, по-перше, бажання подивитися світ. По-друге, познайомитися з освітою інших вузів. Ну, звичайно, це які набагато можливості надається дітям далі працювати. Це досвід роботи, те ж саме, досвід інших країн. Тому
А ви рекомендуєте своїм випускникам за кордон вступати?
справа в тому, що ми намагаємося дати їм можливість, а обирає сім'я і сама дитина, бо це їх майбутнє, і як вони себе бачать, то вже інша справа.
Чим ваш заклад відрізняється від звичайних шкіл? Чим, можливо, поділитися з колегами, що взяти собі на замітку вони могли?
Ну, по-перше, у нас дуже велика школа. В ній навчається понад тисячу двісті учнів. Такий величезний механізм, який дуже важко керувати.
По-друге, я знаю, що ну, в більшості школах розумні керівники. В нашому, в нашій школі ще є мудра директор Зайковська Олена Анатоліївна, яка надає свободу і учням, і вчителям на самореалізацію, на вибір свого профільності навчання. По-третє, ми намагаємося прислухатися до потреб учнів і батьків, наскільки вони прагнуть той чи інший профіль навчання. Тим самим керуємо свою вже роботу в залежності від обставин.
Тисячу учнів – це дуже багато. У вас велике приміщення, як вони всі вміщаються?
Да, у нас вели...
Чи у вас кілька змін працює?
Ні, а поки що ми вміщуємося в одну зміну, але, на жаль, впритик вже. Настільки важко нам з розкладом, бо профільність вимагає поділ дітей на групи, тому всі кабінети зайняті, немає навіть вільного віконечка, де там кабінет у нас просто стоїть порожній. Постійно ведуться заняття. І, звичайно, вже з кожним роком додаємо нові класи для того, щоб приміщення, для того, щоб можна було подати комфортні умови для викладання предметів.
А скільки у вас класів? Ну, там, перший А, перший Б, Б чотири.
У нас по чотири класи в кожній паралелі, там декілька залишилося ще по три поступово вони, але вже з першого класу кожного року ми набираємо по чотири класи.
І по скільки дітей у класах?
Намагаємося двадцять вісім тридцять два, але,
А це небагато для повноцінного навчального <laughs> процесу?
ну, знаєте, як за вимогами повинно бути не менше, ніж двадцять вісім, але у нас є класи наповнені, звичайно, тридцять два тридцять шість учнів є такі класи.
Чи важко працювати з дітьми, якщо їх так багато?
Ну, є, звичайно, труднощі з тим, бо треба охопити кожну дитинку, надати їм можливість реалізувати себе, показати себе, розкрити. Це треба і перевірити зошити ті самі, надати якісь картки чи індивідуальні заняття, чи організувати роботу в групі. Звичайно, легше, коли їх двадцять-п'ятнадцять працювати, ніж тридцять шість або тридцять чотири. Але, на жаль, поки у нас іншого варіанту немає, тому працюємо.
Фахівців вистачає?
Ви знаєте, проблема з кадрами, вона, мабуть, на рівні держави. І, звичайно, вона і нас теж стосується. У нас, наприклад, в цьому навчальному році була проблема з вчителем, вчителем хімії. У нас був дуже добрий викладач, працювала багато років, але, на жаль, пенсійний вік, стан здоров'я вимушив піти на відпочинок. Ми довго шукали вчителя хімії, у нас вийшло його знайти з величезними трудностями. Зараз не вистачає вчителів математики, інформатики зараз нам потрібно, але, на жаль, поки ми в пошуку, в нас не, не дуже Бажають іти, бо школа така, що вимагає постійної роботи. Хоча на даний етап у нас такий стабільний колектив, є таке нормальне співвідношення вчителів з досвідом роботи і молодих вчителів, тобто є кому і передати досвід, є кому і взяти досвід. Тому поки працюємо в нормальному режимі.
Але ж, мабуть, і вимоги до кандидатів у вас якісь особливі, тому що рівень школи високий дуже.
Ну, особливих вимог таких як немає. По-перше, це людяність, по-перше, бажання працювати. Ну, наступна вимога – це, звичайно, професіоналізм, наскільки людина готова себе демонструвати. А в принципі, ми з задоволенням беремо, беремо до себе молодих колег, які не мають досвіду роботи, але горять своєю роботою, прагнуть працювати, і нормально вони в нашому колективі вживаються і з задоволенням працюють.
Як вони підвищують свою кваліфікацію? Чи беруть участь в якихось, можливо, конкурсах, чи семінари, тренінги?
Обов'язково. В нашій школі діє програма «Педагогічна творчість». Це розробка нашої школи, яка допомагає стимулювати вчителя. Не заставити його, а стимулювати. Стимулювати до самого, саморозвитку. В чому це полягає? Це конкурси, це семінари, це вебінари. Але е, вчитель вибирає сам. Що мається на увазі? Цікава йому тема там, гуманна педагогіка, він йде на цей семінар. Цікава його І К Т, він йде на, на, там, на, на тренінг з І К Т. Тобто і в школі ми проводимо багато різноманітних проєктів своїх власних, для того, щоб був, знаєте, як позитивна динаміка розвитку кожного вчителя. Хто на рівні школи, хто на рівні району, хто виходить далі на всеукраїнський рівень. Головне, щоб людина розвивалася. В чому? Чи публікації в журналах, чи конкурси, чи якісь там змагання і так далі. Головне, щоб був процес реалізації. І ще ми багато працюємо над формуванням І К Т-компетентності вчителя. Десь декілька років тому ми пройшли сертифікацію сто відсотків володіння педагогічного колективу засобами І К Т. Тобто у нас така хороша база, технічна база, де вчителі мають можливість працювати, готуватися до уроку, використовувати демонстраційний матеріал на уроках. Тому вчитель повинен готовий вміти і подати, і навіть організувати цей процес. Тому ми постійно над цим працюємо.
А багато вчителів виходить на всеукраїнський рівень, якщо в різних проєктах, конкурсах чи написанні статті, публікацій?
Ви знаєте, да, багато. І дуже радує те, що це і різного віку. Я навіть пенсійного віку постійно себе, да, вдосконалюю. Це є і середні, і молоді колеги. От що недавно, в минулому навчальному році, кафедра іноземної мови взяла участь в всеукраїнському проєкті GoCamp.
Це мовні табори, де подається безкоштовний волонтер, який носій мови, який працює в літньому таборі з дітьми. І процес відбувався таким чином, що кожен вчитель іноземної мови повинен подати свою творчу напрацювання, свою систему роботи. В даному нашому випадку різні вчителі по-різному ставляться, по-різному володіють своїми засобами, тому ми здійснили таким чином роботу. Були як просто текстові документи, так і відео роботи учнів, вчителів. І за активність, за результативність роботи, яку продемонстрували наші вчителі, кафедра іноземних мов перемогла в цьому конкурсі. Ми стали єдиною школою в Запоріжжі, які надавали волонтера. І в червні місяці з нами працювала американка, молода студентка Ешлі Лінь. Ми три.
От, до речі, про міжнародний досвід хотілося б запитати. Якось ви на когось рівняєтесь, на якусь систему освіти чи методи викладання чиїсь?
Ви знаєте, ми намагаємося залучати, вивчати різні підходи різних країн, різних, різні технології навчання, а потім вже комбінувати те, що підходить до нас. Розумієте, що, що кожен колектив, колектив навіть в одній паралелі є різні класи. І до кожного класу треба свій підхід. Тому сказати, що ось є зразок конкретно нам рівнятися, до ми до них прагнемо, немає. Але намагаємося, звичайно, буде в полі зору тримати всі інновації і до них прагнути, те, що підходить до, до нашого колективу.
До речі, у нас на цю тему є питання від глядачів. Пишуть, що Фінляндія планує відмовитись від звичних предметів у старшій школі і вивчати їх через призму життєвих ситуацій. Наприклад, математику в темі «Як організувати власний бізнес», як ви особисто до цього ставитесь і чи можлива така система у нас в Україні?
Ну, ви знаєте, я підтримую такий підхід. Я вважаю, що, по-перше, нам, нам, ми навіть зараз працюємо, не чекаючи реформ в галузі освіти, навіть зараз працюємо над тим, щоб дитина була конкурентно спроможною, тобто не накопичувала просто якийсь набір знань і все, а вміла його використовувати. Використовувати, перш за все, де? В повсякденному своєму житті, професійному зростанні. Тому, звичайно, треба поєднувати навчання з, саме з тим, що дітям знайоме. А знайоме – це те, що ситуації з життя.
Багато у вас культурних заходів, позашкільних, позакласних відбувається?
Звичайно, у нас ціла система заходів, які ми проводимо. Це і місячники предметні, це і декади, це наші традиційні конкурси.
Що це за конкурси, трішки детальніше?
Я от можу навіть показати, у нас школа ще недавно відзначила тридцять років з дня існування.
Це внутрішньошкільні конкурси чи?
Я зараз це поясню. І дивіться, у нас є система роботи з різних конкурсів. Це є, і сюди ж входить система самоврядування дітей. Як, як це відбувається? Починаючи з перших класів, коли навіть ми проводимо, ну, свято для батьків.
А покажіть, будь ласка, підійміть, щоб і наші глядачі побачили.
Розгорніть книгу.
Буклет, да. Буклет – це теж напрацювання наших колег, непрофесійно, ну, непрофесійно ми, ми намагалися зібрати інформацію, а потім вже подати ну, в такому вигляді буклету. У нас тут є традиційні, дуже багато традиційних наших свят, але хочу зазначити про те, що як це формується. Да? У нас з першого класу, з початкових школах, така традиція, коли ми проводимо виховний захід, відкритий урок чи свято для батьків, обов'язково бере участь кожна дитинка. Хоч по реченню, хоч по там віршик, гумореска і так.
Тисячу учнів.
Я маю на увазі внутрі свого колективу. Ось зібрався клас, колектив, і кожен бере участь.
Що колектив? Клас.
Далі виходимо на паралель. Паралелі теж намагаємося найбільше. Це може бути командна якась робота, але щоб діти вже виходили на сцену і вчилися говорити в мікрофон. Тоді, коли ми приходимо в середню ланку, у нас немає проблем з тим, що діти не вміють говорити. У нас всі гарно виступають і всі бажають. Коли ми проводимо випускні вечори, у нас, ну, не повірите, відсотків вісімдесят-дев'яносто прагнуть на сцену бути ведучими. У нас є величезна проблема обрати кому краще. Ну і далі те, що я вам назвала, це ігри «Що де коли», кращий колегіант року, кращий, кращий клас року. Це змагання по центрам самоврядування, де діти виконують різноманітні завдання. По-перше, знову себе реалізують, кожна дитинка має на це можливість. І далі підраховується по балам, яка, яка, який, який клас найбільше балів отримав, той йде переможцем в, в цьому навчальному році. Кожен семестр підводяться підсумки. У нас є стенд, таке табло, де подається інформація. Діти з задоволенням спостерігають, і знову ми їх стимулюємо на подальший розвиток. Це, звичайно, і там свято до традиційних наших свят, там, до восьмого березня, Новий рік і так далі.
Тобто культурні заходи, вони дуже важливі в процесі навчання, так?
Це, звичайно.
Вони формують у дітей дуже потрібні якості, наскільки я зрозуміла.
Ну, да, і, звичайно, ми не, не тільки зупиняємося на рівні школи, а виходимо за межі школи. Це може бути і конференції учнівського самоврядування, і конкурси предметні, і
Коли найближчий цікавий захід у вашому колегіумі?
значить, у нас зараз всю суботу відбувається зустріч з випускниками. О четвертій годині якраз я можу скористатися можливістю, запрошуємо всіх наших випускників. Ми завжди раді бачити їх в колегіумі.
Ірина Анатоліївна, я пропоную подивитися, що ще цікавого заплановано у нашому місті найближчим часом. Рубрика «Афіша» далі.
Нагадаю, наша гостя Ірина Патрушева, заступниця директора колегіуму «Елінт». Маєте питання, надсилайте їх за адресою facebook крапка ком, телеканал зет або телефонуйте за номером, що бачите на екрані. Ми повертаємось до нашої розмови. І цікаво, як ви мотивуєте дітей на навчання?
Звичайно, у нас розроблена ціла система, є багато засобів, які ми використовуємо. Ну, по-перше, це сам вчитель, це повинна бути особистість, це повинен бути зразок дітей, для, для дітей. Ну, звичайно, саме такий вчитель може зацікавити своїм предметом і залучити до, до співпраці учня. По-друге, це об'єктивне оцінювання. Для дітей, ну, як для любої, любої людини, це дуже важливо, наскільки оцінюють правильно його досягнення. Навіть вони не обов'язково повинні бути високого рівня, головне, щоб він розумів, за що він отримав ту чи іншу оцінку. Ну, звичайно, це використання інноваційних технологій навчання. Найбільше це активне навчання, коли діти співпрацюють між собою, а вчитель йде фасилітатором, тобто керує діяльністю на уроці. Ну і, звичайно, це створення ситуації успіху, де кожна дитина може себе продемонструвати і ті ж конкурси, ті ж заходи, які ми проводимо в нашій школі.
Що треба, аби вступити до вашої школи?
Що треба, по-перше, щоб сама дитинка була готова до школи. Мається на увазі як фізично, так і психологічно.
Як ви визначаєте готовність дитини?
А коли дитина приходить до нашої школи, проводиться співбесіда з психологом. Тобто це дослідження психологічне за різними методиками, і сам психолог надає рекомендації батькам, чи готова їх дитинка, чи треба почекати, чи може в нашій школі їй буде важко працювати, бо, звичайно, навантаження на дітей велике.
Ми говорили про мотивацію до навчання, то як зробити, щоб це навчання подобалося ще, щоб, можливо, воно таке не примусове було більше, а от якось заохотити дитину?
Ну, по-перше, ми вже сьогодні з вами говорили, це треба обов'язково мотивація, це де подалі може використовувати ці знання дитина. Тобто, перше за все, пов'язати тему з життям і наступною професією дитини.
Те, що планують в Фінляндії зробити.
Да, те, що планують. По-друге, це змінити традиційний підхід, а робити нестандартні уроки, коли дитина може шукати інформацію, аналізувати і вміти її далі опрацьовувати.
А є у вас учні, у яких низький рівень знань?
Не так багато, але, звичайно, як, як в будь-якій школі є.
Який відсоток чи скільки таких?
Ну, невеличко, може бути там саме, саме низький рівень, це може бути, да, там один-два учня на паралель.
Двічники.
А ви не відсіюєте таких учнів, не рекомендуєте змінити школу?
Справа в тому, що ми маємо право це робити. За статутом школи, якщо дитинка має там дві-три оцінки низького рівня, ми, звичайно, можемо провести співбесіду з батьками, рекомендувати змінити школу. У нас працює рада профілактики, це коли збираються батьки всіх, представників всіх класів, і далі вже ну, якщо проводять з ними співбесіду вже самі батьки. Якщо ця система роботи не допомагає, то, звичайно, в рідких випадках ми, звичайно, відсіємо дітей зі школи. Ну, по-перше за все, для того, щоб їх змотивувати на подальшу роботу вже в іншій школі, що треба працювати, щоб досягти успіху.
А чи були випадки, що такі от двічники виправлялись після того, як йшли в іншу школу і поверталися до вас?
Навіть були такі, звичайно, випадки, і наша директор Олена Анатоліївна не раз нам розповідала історії, коли вона зустрічає дітей, які відсіяли з нашої школи, які навчають, успішно навчаються в інших школах, і навіть дякують за те, що вони, ну так, може, десь жорстко поступили, що вони відправлені були від нашої школи, але на подальше вони більше працюють над собою.
Але чи повертаються до вас?
Звичайно, мають право повернутися, якщо дитинка е, себе успішно почуває, якщо вона готова, ну, прийти до нашої школи, вона може повернутися.
Повертаючись до теми вступу, з майбутніми першокласниками спілкується ж не тільки психолог. Що повинна знати дитина, коли йде в школу?
Ну, це більше такий загальний розвиток дитинки. Це інформація про батьків, там, там ті ж якісь пори року, там якийсь найпростіший там склад числа до десяти, наприклад. Тобто таких високих якихось вимог у нас немає.
А чи потрібно відвідувати підготовчі курси?
Ну, звичайно, це вирішує сама родина.
Ну, як ви рекомендуєте?
Ну, я, я вважаю, звичайно, що потрібно, потрібно підготуватися до школи, але це може зробити і сама сім'я. Наприклад, моя особиста дитинка підготовчі курси не відвідувала, я займалася з ним сама. Мається на увазі не просто там якісь там з предметів, да, а загальний розвиток дитини, щоб вона успішно потім могла працювати. Тобто вибір за, за, за кожною родиною вже особистий.
А в вашій школі є курси для майбутніх першокласників. От які екзамени після них е, здають діти? Це теж загального плану?
Ви знаєте, да, це загальне, це, да, це загального плану.
Це курси ж не одного дня.
Справа в тому, що навіть вчителі потім, спостерігаючи за дітьми, можуть зробити висновок, да, що дитинка готова і порекомендувати вступити в нашу школу. Тому В принципі,
Чи потрібно з репетиторами займатися?
ні, звичайно, ні.
Чи... Тобто не кожній дитині він потрібен?
Розумієте, у нас чомусь така ситуація склалася, що вважається, що треба репетитор, да? А на більше випадках вистачає тепла родини, уваги батьків, перш за все, да? Спілкування з батьками. І це дозволяє дитині розвинутися і, і успішно вступити вже до навчального закладу.
Ірина Анатоліївна, я вам дуже дякую за інформативну розмову і бажаю успіхів у вашій роботі. Нагадаю, гостею «Акцентів» була заступниця директора колегіуму «Елінт» Ірина Патрушева. За кілька хвилин до нашої студії завітає Олексій Селюков, головний інженер комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Запоріжжя». Він розкаже про модернізовані перспективи летовища. А у четвертому блоці спілкуватимемося з представниками «Запоріжгазу». Дізнаємось про зміни у платіжках за блакитне паливо у лютому. Ми у прямому ефірі, тож долучайтеся до програми, надсилайте запитання гостям вже зараз на сторінку у соцмережах за адресою facebook крапка ком телеканал Z або телефонуйте за номером, який бачите на екрані. А я передаю слово Дар'ї Сімутіній, випуск новин далі.